Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таке цікаве осіннє різнокольорове дерево в техніці фротаж. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо. Візьміть тонкий листочок і на ньому умовно намалюйте стовбур. Ось це буде наше дерево. І тепер навколо нього треба наклеїти листочки фактурною стороною до гори. Тобто не так, а перевертаємо. Наносимо клей, можна не розмазувати, а просто нанести і приклеїти. Це ми фіксуємо наші листочки. Не дуже багато, щоб він не вийшов за край листочків. Можна використовувати будь-якої форми листочки і клеїти де хочеться. Мені так достатньо. Тепер беру інший тонкий листочок, накриваю, беру тверду основу, бо в мене стол не твердої основи. Ставлю сюди листочки, малярним скотчем закріплюю знизу. І тепер беру кольори, які мені подобаються. Ось ці кольори я буду використовувати більше-менше, зараз подивлюся. І починаю проявляти ось так малюнок. Спочатку скрізь малюю, а потім дивлюся, де ж в мене ці листочки. Ось тут. І не дуже весь малюнок заповнюю, а потрошки. Тепер зелений. Так, мало помаранчевого. Бо осінь вона дуже різнокольорова і хочеться зробити малюнок такий же. Знімаю скотч дуже обережно, прибираю нижній листочок і тепер коричневою фарбою малюю стовбур та гілочки. Так, знизу стовбур широкий. І тепер догори ось так де-не-де гілочки. Ці олівці воскові, тому фарба не перекриває деякі елементи і виглядає дуже гарно.
Тут вийду спеціально. Ось таке дерево. Малюємо. Гілочки де хочемо малюємо. Можна додати інший коричневий. Чим більше кольору використовуємо, тим картинка більш цікава. Ось так. Можна намалювати травку, це все за вашим бажанням. Ось таке цікаве дерево в мене вийшло в техніці фротаж. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!